Що це я решив, що я вас на спуске ничем уже не буду удивлять? І тоже сейчас десь все, я не знаю, мені сонце в очі світить, вам тоже, наверное. Тоже якийсь типа водопад, ну він такий маленький вообще. Ну просто не вода стікає по скалі. Даже не водопад, а супер быстротечная река. Ой, цей телефон, як це його правильно тут ставити? Десь тако перед носом прям має бути, не знаю, зараз побачимо. Бо я не бачу нічого, мені сонце в око світить. Если солнце светит в глаз, значит, едем на Кавказ. Если сейчас развернемся, вот так вот, уже солнце светит в попу, значит, едем мы до Луки на работу. Не, мені надо ще два отпуска. Три. Я не задовольнив усі свої потреби. <laughs> Та ну як це? Ну ви дивіться, ну що це робиться? Це я тільки що був там, це я вже тут. Я не знаю, це або це буде відео на півчаса, або я його розіб'ю на два відео. Навірно, так воно і буде, бо ну що це. Я колись думав, на що вообще таке, ну, знімати. Ну, побачив собі та й побачив.
Направляйтесь на северо-восток.
Наташа, давай не це, не умничай. Тут одна дорога. Чи ти що, на тебе блуд напав уже? Опять? Ти мене вже сьогодні два рази кудись завела, що я не знав потім, як виїхати. Давай тепер без цих кріндібоберів. Тут дійсно нікуди я не дінусь. А вона, мабуть, не може понять, бо на карті намальовано тако, знаєте, одна дорога з іншою перетиняє, ну, перетиняють, о, це ти, Слава, перетуляється, да? В общем, ви поняли. О, так, Швейцарія, да? Uscita. Це що вже Італія чи що, Uscita? А ну-ка. Якщо Uscita, то ми зараз газ в пол. Правий ряд, чорний дим, нас тут не штрафують. Чи тут може так само вони кажуть? Чи ніхто тут нікому нічого не каже?
Все, я не знаю, що це за крепость, що це за замок, чий він взагалі є. Як їхати знизу, йо, та там такий видон. Ну, вона туди, це спина, це ж понятно, бо лице його донизу. Естественно, зверху то гостей тут ніхто ніколи, мабуть, і не ждав. Вони, якщо й могли припертись, тільки знизу. Але поки б вони сюди дійшли, то вже, мабуть, їх і бить би не треба було. Ну, вона як крепость якась чи що. О, так, Слава, ти дивишся на знаки, бо ти такий парень шустрий, я бачу. Видно вам тоді вперед тут село. Це там, де Мілка живе. Я і пастуха тільки що її бачив. Ну, судячи з нього, він її здав на м'ясо вже. Да, і празднує. Причому не перший день. Але шляпа і ота штани ті самі. От, тільки трошки постаріли. Але ж, звісно, годи своє беруть. Ех. Так що Мілку більше не купляйте, то подделка. Я знаю, що я говорю. Я краще буду мовчки їхати, ви дивіться, розділимо на два випуски, може, чи як. От, але хоч подивитесь ви на цю красу теж. Так, ті, хто хочуть обганять, обганяйте, бо я тут, ребята, не спішу. Я роздивляюсь. Мені треба. О, ось дачку, якщо що, да? Така якась незрозуміла. Пойдет. А тут уже таке все, знаєте, в якомусь маху. Такі зелень якась, вона аж не зелена, така аж чорно-зелена якась. От. Ну, а скали такі прям, знаєте, як ото вітром, льодом, льдом чи льодом, як правильно. Обточені, обтесані. Да. І все, і лужайка ось зелененька, де Мілка паслась. Отак от. Думаєте, що я до неї вцепився, до тої корови? Та мені все одно, я просто хотів колись. О, дивіться, скільки їх тут є, вам видно? Ніфіга себе, вони які лахматі і смішні. А, було видно на камеру? Ні, я потім подивлюся. Ти що, ти що? Оце козли не стрижені. То може з такого шубу пошити? Так волоси довші, я не знаю. Як у жінки. І роги такі гострі.
Але ж да, їм же ж тут, мабуть, прохладно. Це у нас там лисі ходять. Ходили по Херсону колись. Але в них молока було багато. А в цих, інтересно, багато, чи вони більше їдять для того, щоб зігрітися. Ну вони невеличкі розміром. Може, це телята? З ким я взагалі балакаю, а? Ви мені от потім напишете. Ех, дурка по мені плаче, да? Наверно. Ну, нічого, я знаю це давно вже. Не удивили. А що ви тут всі льотаєте? Що, можна хіба? Ладно, все, хорош, бо це дійсно щось таке. Ні о чому. Банда, що, в общем, я вам скажу так, ви просто обязані хоча б отако проїздом на машині проїхати цей перевал, цей кусочок цієї Швейцарії, я не знаю, тут це неймовірна краса. Я тепер навіть знаю, звідки взялась фраза «Ти хто, конь в пальто?». Ось я тільки що проїхав, коні вдіті, в якихось шубах ходять там, траву жують. Та і взагалі, ну це просто словами не передать. Як воно тут все різко так міняється. Який тут воздух, які тут скали. Тут ось, тут ви бачите село, а тут ось по цю сторону такі, знаєте, аж чорні, як смола вони, порепані. І ось видно, що по них ще вода струїться десь, ручейки, знаєте, стікають. Ай, йо-моє, це ти що? Козьоли пасуться маленькі теж. Козьоли постарше вже тут пасуться. О, воно. <laughs> Рижі коні. Блондини. Вам видно, я сподіваюся, там на обочині все. Це якісь, тут тепліше, мабуть, нижче, то тепліше трохи. Може тако повернути. Бо ви будете думати, про що ти там нам розказуєш? Так, ну що, опять 25, опять якісь ці. Ой, а заднє зеркало що робиться? Ні, дійсно, це треба обвішуватись камерами і все. Або десь ставати, знімати з дрона. Ну, або як мінімум, щоб хтось їхав за рулем, а ти знімав тоді. От. Так от зараз їду, мені навіть здається, що тут небо іншого кольору. <laughs> Ну то вже, мабуть, горна болезнь.
Через 3 километра сверните на съезд налево.
Це як обично, це вовремя, я не знаю. Ти спеціально вижидаєш той момент. Ти теж хочеш бути ютубером, то пожалуйста, создавай канал і там розказуй. Не, лізеш вічно. Перебиваєш, з мислі збила мене. Коза.
Що ви зробите з цією Наташею? І таке ж вредне, хай Бог милує. Як почне ото блудить, тупить. Їхали, їхали, наконець приїхали. Границя Швейцарії з Італією. Вже минут 40 тут стою. Я щось такого кордону ще ні одного не бачив. Це що вони там бояться в Італії, щоб їм з Швейцарії щось хороше, качественне туди не завезли, не дай Бог. Ой, що ви там мурижите? Нащо ці проблеми? Мені осталося 200 км. Хей, buongiorno, ragazzi! От тут ось навалюй 200, 100, пожалуйста, скільки хочеш, скільки їдеш, стільки давай. Тут ми вже знаємо, як ми можемо їздити і де ці камери висять. Та не став я заїжджати в Комо, бо психанув. Ну це скільки можна було стояти на тій таможні. О. Короче, з'їжджу на озеро в следующий раз, буде повод, як то кажуть, вернутися. Я взагалі, у мене така ідея появилася, може взяти ще пізніше отпуск і поїхати в Швейцарію, устроїтись на якесь СТО, поработать там з тиждень. Ну так, не з целью заробити, хоча ж там зарплати нічого собі, а просто кількість тих машин, яких я побачив, там оцих от Бугаті, Феррарі, Порші, це ж хтось же ж їх круто, знаєте, як ото прикоснутись до прекрасного. Це ж, ну, порівняння те саме, що сходити з якоюсь знаменитою там фотомоделлю чи кінозіркою десь провести ніч. Знаєте, вона тобі по житті нахрен не здалася, бо у вас навіть інтереси не совпадають і взагалі вона, ну, нащо тобі той набор костей і метр шкури? Але тако, знаєте, для галочки хіба що, ну, щоб було пацанам що розказати, ото діло, ото надо. От так само і Феррарі якесь масло поміняти або свічки викрутити. О, в Бугаті колодки тормозні. Все. Бачите, на горизонті вже видно цю гори Генуї. Хмарки біленькі на горах лежать. 18 градусів на спідометрі. Тепла нормально. Це я розумію зима. Короче, ще чуть-чуть та й буду вдома. А, ще вдома, тут ще зараз буду 3 часа їздити, розвозити ці нову пошту цю. Ну нічого, то вже таке, то вже по місту.